Буквально через декілька секунд я вам покажу паркан, який обрали люди не за його якість, а за його ціну. Дивіться, одразу можна помітити, що більшість плит вже лопнуті. Та сам паркан має темно-сірий колір, а стовпчики просто жах. Я мовчу про них. Всі в дирочку, непонятно які. Тому, будь ласка, при виборі надійного бетонного паркану опирайтесь на його якість, а не на ціну. Ми вас запрошуємо до нас на виробництво. Ми знаходимося на Бориспільській сімнадцять В. Ви зможете приїхати і побачити, що ми виготовлюємо та продаємо справді надійний та якісний паркан, а не такий паркан, як зображен зараз на відео. Будь ласка, приїжджайте до нас, ми персонально проведемо для вас екскурсію по всьому нашому виробництву. Ви зможете побачити, з чого ми робимо, як ми робимо, і побачити справді надійний та якісний паркан, який прослужить вашим дітям, правнукам, прапраправнукам. І мінімум сто років, а то й тисячу років стоять наші паркани. Будь ласка, звертайтесь в компанію «Київзабор» за справді надійною огорожею. Чекаємо на вас.